Пан був Граб'я.
Писався Грабія, так?
Писався Грабля, е, то, е, я знаю, що писав, е, його брат називався Єндрусь, його брат. А як Грабля ся назвав, я не знаю, знаєте. А то бра... швагір його, по-моєму, то швагір був. Жінки чоловік, він разом з ними жив, то він писався Єндрусь. Але як стала війна, як стали русські до нас йти, то була границя, а ми були то, він забрався в Німеччину. Покинув ту всю господарку, він казав, все, беріть, тільки не паліть дверця, бо так дуже був, дуже гарний був двір. Він таке мав багатство, він такі мав сади, він такі мав квіти. У нього люди робили, але він був дуже добрий. Ви як в нього робили, то ви тримали корову мали, він вашу корову там тримав, коні, тобі все поле обробляли, тобі квартиру він дав, а ти собі тільки рано встала, пішла, видоїла корову і молоко взяла. А квати... хати всі люди мали. І мав, ти мав землю, то тобі вони землю обробляли і платили. Колись зовсім інакше з людьми всі щитали. Робили люди в панів, граб його, але він щитав всі, так.
А де його був двір?
Двір де його? А в Шміткові, як ви їхали, по тій стороні. Там ще є та капличка, як всі в'їжджала, во.
Та, капличка є.
Там ще є е, граб зелений, е, вишневий, дерево зелене, зелене листя, червоне листя має.
Угу.
То, то ще зостався той. Так. Там ще є е, липи по тім селі. Він такі мав липи грубі, що в тих липах поробили улії, що там пчоли мід мали. Так. Та такий був сад багатий. Що там в саді не було.